Беремо сто п'ятдесят - двісті грам натертого кабачка, у мене заморожений, додаємо столову ложку рисового борошна, столову ложку будь-якого крохмалю, пів чайної ложки солі, неповну чайну ложку псиліума. Це замінить нам яйця і скріпить драники. Зелень будь-яку, в мене цибуля зелена і мікрогрін соняшника. Додаємо улюблені спеції. Я додала хмелі сунелі і для кольору куркуму. Можна замість куркуми карі додати. Перемішуємо і смажимо на ледь смазаної олії пательні. Багато олії не кладіть, тому що залишки прийдеться промакати потім паперовим рушником. Обережно перегортаємо, смажимо з обох боків і подаємо з улюбленим соусом або майонезом. У мене веганський соус із аквафабі. Аквафаби. Рецепт буде прикріплених відео. Смачного! Будьте здорові!